Вітаю вас, друзі! Осінь – пора смачних і корисних гарбузів. Сьогодні приготуємо неймовірно ніжні, ароматні гарбузові коржі, які будуть чудовим варіантом сніданку або швидкого перекусу. Швидко, ситно і по-домашньому. І розпочнемо з соковитого гарбуза. Спочатку його звільнили від насіння та шкірки, залишаючи лише солодкий щільний м'якуш. Натираємо на великій терці, щоб відчути смак гарбуза. Для рецепта нам знадобиться близько 500 грамів цього осіннього дару. Відправляємо в миску. Додаємо до натертого гарбуза 2 великих яйця, які збагатять нашу страву білком. А для ніжності додаємо 180 грамів густої сметани. Якщо немає сметани, підійде кефір або натуральний йогурт. Щоб надати нашій страві яскравих ароматів, додаємо чайну ложку прованських трав. Для насиченого золотистого кольору можна додати половину чайної ложки куркуми, але цей інгредієнт не обов'язковий. За смаком додаємо дрібку солі та меленого чорного перцю. Тепер ретельно перемішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. До 100 г борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача для пишної текстури. Змішуємо ці інгредієнти та висипаємо в миску. Акуратно вмішуємо борошно з гарбузовою сумішшю, поки не отримаємо однорідне тісто. Щоб страва стала ще соковитішою і яскравішою на смак, додаємо до неї натерту моцарелу. І остаточно ретельно перемішуємо цю масу. Розогріваємо сковороду з топленим маслом. Викладаємо половину тіста на сковороду і розрівнюємо лопаткою. Посипаємо гарбузовим насінням або кунжутом. Накриваємо кришкою і смажимо на повільному вогні близько 15-20 хвилин до готовності. У процесі смаження періодично витираємо конденсат з кришки. Страва готова. Її не перевертаємо, а лише обережно відходимо лопаткою від країв сковороди. Коли бачимо, що все добре відстає, перекладаємо її в тарілку. Так само смажимо і другу частину гарбузового тіста.
Такі коржі не лише апетитні на вигляд, вони просто тануть в роті. В розрізі ми бачимо, що всі інгредієнти ідеально поєдналися, створюючи соковитий ароматний смак. Гарбуз надає коржам особистої ніжності, а спеції додають пікантності. Спробуйте приготувати, і це дійсно смачно. А я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!